Вітаю глядачів YouTube каналу "ЧАС ЗМІН". Якщо ви б не проти отримати грант на подорож за кордон і для перебування в іноземній країні задля бізнес-потреб, я вам просто рекомендую додивитися це відео до кінця, адже в цьому відео я презентую для вас унікальну грантову програму, яка підтримує українців з бізнес-подорожами за кордон. Уявляєте, валізи, літак, і ви десь там. І досить таки тривалий період перебування в тій країні фінансує ця програма. Цікаво? Тоді залишайтеся зі мною до кінця, роз'ясню для кого, хто, на що може отримати грант, і представлю вам, зрештою, цю програму, і навіть покажу вам кнопочку, куди треба натиснути, щоб подати заявку, і вже за кілька місяців bye-bye. Але пам'ятайте, що дивитися мої відео потрібно навіть за кордоном. Привіт, мене звати Мар'яна Кобеля-Звір. Я експертка у сфері залучення грантових ресурсів. На цьому YouTube-каналі розповідаю усе про гранти, представляю грантові програми, ну і даю рекомендації, як же ж користуватися грантовими можливостями. Тому, якщо ви до нас доєдналися вперше, просто рекомендую підписатися на цей канал, щоб не пропускати ті відео, які наближатимуть вас до отримання грантового фінансування. Ну і також для мотивації моєї команди поставте лайк під відео, направду, це завжди мотивує для вас готувати все нові і нові відео. Ну і на сьогоднішній день, вуаля, програма унікальна Європейського Союзу, яка дає можливість українцям перебувати досить таки тривалий проміжок часу за кордоном. Саму програму, її назву, куди зайти, куди клікнути, щоб подати заявку, я розкрию наприкінці відео, поки розповім, для кого, як взяти участь, що для цього потрібно і усі тонкощі та деталі. Тому залишайтеся зі мною, ну а я розпочинаю. З вчорашнього дня просто потираю руки розповісти вам цю інформацію, адже вчора завершила роботу над своєю статтею на тему грантових можливостей цієї програми, ознайомилася з реаліями і вау, це ж круто! Уявляєте собі, програма дає можливість фінансову поїхати українським підприємцям за кордон і навіть ще не підприємцям, угу, поїхати за кордон, перебувати там досить таки тривалий проміжок часу задля того, щоб зрости як підприємець, тобто доукомплектувати свою бізнес-ідею, якщо ви ще не є підприємцем, але хочете відкрити бізнес. Якщо ви вже є підприємцем, то навчитися краще управляти бізнесом, налагодити контакти з іноземними партнерами, набутись, набути навичок і компетенцій, необхідних для ведення бізнесу, можливо, започаткувати нові ділові контакти там, за кордоном. В яких країнах реально почерпнути такий досвід на грантові кошти? Значить, вчора переглянула на сайті, є тридцять дев'ять країн, в яких доступно перебування українців. Значить, це країни Європейського Союзу, будь-яка країна, обирайте, яка вам більше подобається. Я би поїхала до Франції. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях, куди би ви. Так ось, будь-яка країна Європейського Союзу, Україна, в тому числі в цій програмі, може брати участь, і ще ряд країн, перелік яких я вам трішки згодом відкрию на екрані. Отже, навіщо ця програма? Ну, по-перше, для того, щоб прокачати свої бізнес-навики, по-друге, щоб навчитися управляти бізнесом по-європейськи, по-третє, щоб набути нових партнерств, можливо, по-четверте, для того, щоб укласти ділові угоди з іноземними партнерами. Ще однією причиною може бути просто подивитися, як працює аналогічний бізнес, як у вас, тільки за кордоном, десь там в обраній вами державі. Хто може взяти участь у цій програмі? Українські підприємці – раз, і українські фізичні особи, які ще тільки мріють про відкриття бізнесу, мають е, реальний бізнес-план, концепцію свого бізнесу і хотіли б таким чином зростати підприємцем. Тобто програма для молодих підприємців. Але варто пам'ятати, не за паспортом молодий підприємець, а підприємець, який тільки-тільки починає, тобто до трьох років, який, ну, максимум до трьох років, який зареєстрував свій бізнес. Важливо, щоб цей підприємець мав мотивацію поїхати за кордон. Ну, я думаю, що з цим проблем немає, так? По-друге, мав можливість поділитися і своїм якимось досвідом з іноземним партнером, тому що це програма обмінів. Ну і, звичайно, що трішечки мати заощаджень. Ну, бо знаєте, як приїжджаєте в іншу країну, і те хочеться, і це хочеться, і це хочеться, а програма суто фінансує перебування, транспортні витрати. Одним словом, ну, треба мати десь якісь ще заощадження, щоб ними скористатися.
Далі. Яка сфера бізнесу в пріоритеті в програмі? Абсолютно неважливо, тому що програма не ставить пріоритети на якійсь одній галузі, будь-яка галузь. Я вчора ознайомлювалася з історіями успіху, там бачила і ай ті-сферу, і б'юті-сферу, і охорону здоров'я, і послуги, консалтинг. От, до прикладу, як в нас консалтингова компанія, Центр розвитку ЧАС ЗМІН, ми займаємося допомогою в оформленні пакетів документів на гранти. Схожий бізнес, щоправда, бухгалтерсько-юридичний, також підтримувався цією програмою. Пошиття одягу, відкриття ресторанів, кафе, ес те о, тобто, ну, звичайний наш український бізнес, якого навколо нас дуже багато. Ви, до речі, яким бізнесом займаєтеся? Ну, неважливо, тому що будь-який бізнес в пріоритеті цієї програми. Що потрібно для того, щоб взяти участь у програмі? Ну, по-перше, знати цю інформацію. Хто володіє інформацією, той володіє світом, як то кажуть, так? Але ви вже озброєні, тому що я вам вже цю інформацію даю. До речі, е, моє суб'єктивне, але мені здається, що недостатньо інформації в інформаційному просторі про таку круту можливість. Але ви вже знаєте, тому будете пробувати писати заявочки, і, вочевидь, що після мого відео хтось з вас таки поїде, а можливо, цілий ряд моїх глядачів. Я про це, до речі, мрію, щоб мої відео стали корисними для багатьох з вас. Тому дивіться до кінця, зараз вам розповім, як подати заявку. Отже, що потрібно? Ну, по-перше, подати заявку на порталі. Відкрию зараз вам його, відкрию. Обрати організацію в Україні, яка є таким собі посередником між вами і а, бізнес-партнером за кордоном. Тобто та організація, яка вам продемонструє, як обрати ем, приймаючу сторону за кордоном, куди краще поїхати, якого підприємця обрати, бо ви ж їдете до реального підприємця, такого самого, як ви, тільки за кордоном. Так ось ця організація-посередник безоплатно вам допоможе і з заявкою, і проконсультує, і вам дасть відну інформацію, що потрібно знати перед подорожею, перед подорожем, і також допоможе вам з вибором тих підприємців, які вам могли би бути цікаві за кордоном. Ну і про історії успіху скажу вам. Не знаю, наскільки це є успішним показником для України, адже я наголосила щойно, що мало інформації в інформаційному просторі по ці, про ці програми, і українські підприємці мало поінформовані. Я вважаю, що саме тому настільки низька активність українців в участі в цій програмі. Ну, Дивіться, програма відкрита. З двадцятого року українці демонструють певну активність, але не надто. Ну, наприклад, двадцятий рік троє підприємців поїхало за кордон, двадцять перший рік шестеро, двадцять другий, щоправда, ну, пам'ятаєте, які події відбувалися і ще продовжують, то поїхало аж шістнадцять за кордон за цією програмою. І далі пішло знову ж на спад, бо люди не знають. Проста заявка подати. Дуже просто сконтактувати з партнерською організацією. Чому цього не роблять українські підприємці? Тому що немає інформації, але ви в мене вже маєте цю інформацію. Отже, та-та-та-там, я для вас відкриваю, як називається програма, де її шукати, куди клікати, за яким алгоритмом і так далі. Але не забудьте поставити лайк, це завжди мене мотивує на роботу для вас. Лайк, лайк, лайк з вас, а я демонструю екран і представляю для вас цю програму. Вуаля, програма Ерасмус для молодих підприємців. Erasmus for Young Entrepreneurs. Це програма, яка фінансується Європейською комісією, підтримує підприємців європейських країн і ще ряду країн. На що дають кошти, я вам вже проговорила. Хто може брати участь? Ось подивіться, країни, які можуть брати участь в цій програмі, Україна в тому числі. Бачите, ось тут наприкінці цього переліку. Далі. Історії успіху тут можна клікнути, перечитати, хто з України, на що брав кошти, і не тільки з України, на які подорожі, куди їхав. Далі, хто може взяти участь, ви читаєте детальніше, початківці, тобто, бачите, тут два типи. Перше – це той, хто просто має бізнес-ідею, а другий тип підприємців, які вже працюють, але не більше трьох років. Ну і, звичайно, що ті особи, які досягли вісімнадцятирічного віку. Важливо мати конкретний проєкт, бізнес-ідею, мати мотивацію, ну і мати деякі заощадження, щоб у разі потреби взяти і дофінансувати цей проєкт. Як подати заявку? Все просто. Ось тут кнопочка «Застосувати зараз». Натискаєте сюди, залишаєте коротеньку, простеньку заявку. Далі сконтактовуєте з однією з організацій в Україні. Бачите, куди я натиснула, щоб обрати організацію. Шукаю Україну. Ось Україна, вуаля, ось перелік організацій з контактними телефонами. Телефонуйте вже їм, тому що вони чекають саме на вас. Вони для того і працюють, щоб вам сприяти в цих бізнес-подорожах. Будь ласка, будь-яка організація на ваш розсуд. Дивіться, тут цілий перелік, це українські організації, які обрані Європейською комісією для того, щоб вам сприяти в поданні заявки, в роз'ясненні, налагодженні контакту з бізнес-партнером за кордоном. Ну, як подати заявочку вам показала. Що ще хочеться продемонструвати? Питання, що часто задаються. Я би вам рекомендувала їх також ще перечитати, тому що в цьому відео, на жаль, на всі запитання не зможу відповісти. Ну що, корисно було? До речі, До речі, ви ставите лайк під відео, лайк – мотивація для мене, а до речі, я вам у наступних відео розповім ще про три програми на бізнес-подорожі. Ця програма, про яку я говорила, від одного до шести місяців фінансує перебування за кордоном. А є програми ще короткострокові, коли ви можете поїхати на виставку, поїхати на акселераційну програму навчальну за кордон. Наприклад, зараз є у Великобританії точно відкрита програма. Ну, але про це згодом. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити ці відео. Якщо корисно, лайк з вас, а з мене і надалі інформація. Bye!